У селі Шмирки активно готуються до початку нового навчального року. Тут очікують на поповнення. Цьогоріч до першого класу піде дев'ятеро хлопчиків та дівчаток. Дітки не лише місцеві, доїздитимуть із навколишніх сіл. Для комфортної доставки малечі до навчального закладу є автобус, а ось на колеса його поставили завдяки соціальній угоді, котра укладена між громадою та групою компаній «Вітагро», представники якої вже довгий час працюють на тутешніх землях.
Цього року ми набираємо багато діток в перший клас. Порівняно з передніми роками в нас дев'ять. Дітки відвідували дитячий садочок, так що ми надіємося, що вони гарно готові до нашої школи.
Поряд із школою у Шмирках розташований дитячий садочок. Тут на брак маленьких відвідувачів не нарікають, а створюють для дітей комфортні умови. Вже закінчують ремонт санвузла, облицьовують новою плиткою стіни та підлогу, замінюють сантехніку.
Наші всі оці столики, стіночка, яка є, стульчики, все придбане за кошти нашого депутата, який турбується не то, що один день, а вже на багато, на протязі багато років він нам допомагає. Завдяки турботі Сергію Петровичу, Петру Петровичу, Івану Дмитровичу, яким ми завжди до них звертаємося. Я кажу іменно від себе дякую, від батьків, від дітей.
Не забувають представники аграрної компанії дві тисячі чотири і про церковні громади. Так, для перекриття даху храму у селі Личівка були виділені кошти на придбання жесті, а для церкви в Шмирках – для розрахунку за престол. Допомагають місцевому клубу, всіляко підтримують і місцевий фельдшерсько-акушерський пункт. Регулярно виділяють кошти для купівлі медикаментів. Таким чином селяни отримують ліки безкоштовно.
Звертаються з різними захворюваннями, з гіпертонічною хворобою, з захворюваннями серцево-судинної системи. Ну і залежно від сезону. Ну, зараз медикаментами фельдшерсько-акушерський пункт забезпечений цілком.
Плідна двостороння співпраця між компанією та громадою дає свої плоди. Село розвивається, залишається жити молодь, а свинокомплекс, який тут працює, це робочі місця для населення.
Ми тісно співпрацюємо з аграрною компанією дві тисячі чотири. Дуже відчувається велика підтримка та допомога в розвитку соціальної сфери. Згідно укладеної угоди про соціальне партнерство, для села зроблено цього року дуже багато. Дуже важливо і приємно, що не забувається село, що дбається про людей.
Аграрна компанія співпрацює з всіма е, мешканцями нашого відділку, а в відділку входить шість сіл. Це села великі, і тут нараховується біля тисячі пайовиків. Цього року аграрна компанія згідно соціальної угоди виділила на, на Шмирецьку сільську раду майже двісті сімдесят тисяч гривень, на Поповецьку сільську раду біля тридцяти тисяч, триста тисяч гривень. Ці гроші майже всі освоєні.